Любі друзі, вітаю вас! Мене звати Уляна Ветцлер, я психологічний консультант і гіпнотерапевт. Хто хоче більше про мене взнати, я внизу надам посилання на мою сторінку. Ви можете зайти, подивитися, хто я і чим я займаюсь. І якщо будете зацікавлені, можете на любу тему звернутися до мене. Окей. Також я цікавлюся дуже традиціями і обрядами різними. І хотіла би з вами поділитися одним обрядом, різдвяним обрядом. У нас починається різдвяний час. І я би дуже хотіла вас взяти з собою у таку магічну подорож, яка зв'язана з цим обрядом. Про що йдеться? Йдеться про святки. Для тих, хто ще цього не знає, я коротко розкажу, що таке святки. Святки – це 12 днів і ночей після Різдва Христового до свята Богоявлення, тобто до Водохреща. Ці зимові свята тривають з 24 грудня по 6 січня за григоріанським і новоюліанським календарями. Це період так званого зимового повороту сонця, і за слов'янським уявленням це зустріч нового сонячного року, а звідси й також свято народження сонця. Це найзнаменніше зимове свято, яке об'єднувалося цілою низкою різних обрядів та традицій. Усі вони так чи інакше були пов'язані з завершенням хліборобського циклу, що підтверджують численні ритуалізовані дії, як, наприклад, плетіння дідуха, варіння куті або також посівання зерном. У давнину різдвяні свята в Україні тривали з 24 грудня по 6 січня, і це було головне зимове багатоденне свято. Протягом цього часу українці вітали один одного з Різдвом, бажали доброго врожаю, щедрого року, багатства і добробуту господарям. А щоб всі побажання втілювалися у життя, існували свої традиції і звичаї. Тобто цей період завжди вважався святим часом. 12 днів і ночей символізують 12 місяців року, і кожен з них передбачає події відповідного місяця. Тобто вважалось, що люди мають можливість вплинути на наступні 12 місяців.
Отже, святки починаються з 24 грудня і закінчуються з 24 на 25 грудня і закінчуються в ніч з 5 на 6 січня. За іншими традиціями починається цей період вже 21 грудня. Про це я скажу трошечки пізніше. Це час тиші, час самоаналізу, огляду на минулий рік і очікування наступного року. Цей час чудово підходить для того, щоб зазирнути в майбутнє, робити прогнози і спілкуватися з духами природи. Свідомо переживаючи ці магічні дні, ви маєте можливість активно впливати на наступний рік і позитивно формувати його. Зверніть особливу увагу на свої сни в цей час, що ці сни можуть збутися у відповідному місці або дати підказки про те, що може статися. Тобто я раджу вам у цей час, у ці 12 днів, по можливості записувати, що вам снилося, якщо ви згадаєте, що вам снилося. Звичайно, сни не можна сприймати буквально, тобто це можуть бути також якісь наші переживання, які ми переробляємо у сні. Але все-таки цікаво, власне, якщо ви бачите, окей, це не є якесь переживання, це щось таке нове, записати собі, в який день це, що приснилося, і пізніше, в той місяць, за який відповідає цей день святків, подивитися, чи, можливо, щось збулося. Примітка, будь ласка, не лякайтеся своїх снів, тобто сни часто бувають у формі символів. Тобто, якщо приснилося щось жахливе, наприклад, це не означає, що це так станеться. Тобто це може бути символ якийсь. Потрібно трошечки так з психологією відноситися до снів. Значить, які є звичаї у цей магічний час? Я особисто люблю починати ритуал 13 бажань вже з 21 грудня. Я готуюся до нього. Що таке ритуал 13 бажань? Ви берете 13 листочків. Бажано брати папір, який добре горить. І на цих 13 листочках ви пишете свої бажання, тобто 13 бажань. Ви формулюєте ці бажання позитивно, тобто у 2023 році я здам екзамен з біології, скажімо так.
Формулюєте позитивно бажання і кожне бажання записуєте на окремий листочок. Ці листочки ви потім скручуєте і кладете у якусь посудину чи у мішечок. І в перший день святків, тобто 25 грудня, який починається в 00:01, тобто вночі з 24 на 25 грудня, триває він 24 години. В цей перший день святків ви берете з мішечка перший листочок, який скручений, ви не бачите, що там стоїть на ньому, і ви його спалюєте. Під час того, як ви спалюєте це бажання, ви думаєте про те, наскільки ви хочете, щоб це бажання збулося. Ви вдячні вже за те, що це бажання збудеться і збулося. Тобто ви афірмуєте наперед позитивно. І коли цей листочок згорів, попіл ви або просто можете висипати на землю, або, що роблю я, наприклад, я його здуваю. Я в попільничці, наприклад, чи в якійсь посудині ви можете його підпалювати і потім здути в повітря. І все. І так ви робите по одному бажанню кожен день. Якщо ви забули, наприклад, спалити одне бажання, чи вам не вдалося, ви не були вдома, не мали з собою цього мішечка з бажаннями, то ви можете також на наступний день, наприклад, спалити два бажання. На 13-й день, коли вже святки закінчились, у вас залишається одне бажання. І це одне бажання ви не спалюєте. Ви його відкриваєте і дивитесь, що там написано. І про це бажання прийдеться попіклуватися вам самим. Це такий ритуал 13 бажань. Чому ми його робимо? Тому що переважно ми дуже добре знаємо, чого ми не хочемо. А тут йдеться, власне, про бажання, які є позитивними, про бажання, про які треба добре подумати. Дійсно, щирі бажання, які ми собі плануємо, які ми хочемо для нашого подальшого життя. Це є такий ритуал, який я особисто роблю вже третій рік, і можу вам сказати, що багато чого з цього збувається.
Добре, які є ще, тобто, що в цей час, в ті 12 днів, нам ще потрібно робити? Які ще є ритуали чи традиції? Як я вже сказала, цей час ідеально підходить для самоаналізу, медитації, відпускання та визначення намірів на новий рік. Тобто, що ми робимо під час цих 12 днів? Ми прибираємо та очищаємо нашу оселю, але ми нічого не викидаємо. Якщо ви хочете щось викинути, то, будь ласка, робіть перед тим, перед 24 грудня. Тобто в час святків ми прибираємо оселю, але ми нічого не викидаємо. Що ще потрібно робити? Обкурювати оселю, тобто будинок або квартиру. Рекомендується, наприклад, шавлія, ладан, ялівець, мира, камфора. Якщо ви не маєте цих трав, ви можете взяти також свічки чи палички. Я забула, як вони називаються, тому що я більше обкурюю травами вдома. Тобто ви можете також, якщо ви не любите диму вдома, наприклад, якщо вам цей запах не подобається, ви можете також взяти святу воду. Якщо у вас святої води нема, ви можете взяти звичайну воду, набрати в посудину і цю воду самим благословити. Благословити на очищення оселі і тоді цією водою покропити свою оселю. Що ще важливо в цей час? Сплатіть свої борги, віддайте все, що позичили, щоб ви у новий рік прийшли без боргів. Позбудьтеся баласту, проясніть справи, які у вас ще не прояснені. Озирніться назад, подивіться, що було доброго в старому році, за що я вдячний чи вдячна. Також дуже важливі в цей час медитація і внутрішнє споглядання. Визначте наміри на новий рік, чого ви хочете добитися, що ви хочете мати. І насамперед дозвольте собі те, що ви можете дійсно цього досягти. Дозвольте собі багатство, дозвольте собі здоров'я, дозвольте собі успіх, тому що ви цього варті. Звертайте також увагу, як я вже казала, на свої сни.
До всіх ритуалів я готуюся вже 21 грудня. Це є день зимового сонцестояння, тобто в цей день ми маємо найкоротший день і найдовшу ніч. Після цього дня, після 21 грудня, дні стають більшими, довшими і ночі коротшими. І цей день дуже підходить, власне, для підготування певних обрядів, для підготування вже починати готуватися до Нового року. Тобто 21 грудня я, наприклад, готую ритуал 13 бажання, підготовлюю всі листочки, я купляю собі певні трави або готую їх, підготовлюю для обкурювання оселі, купляю свічки, які мені потрібні, і також підбираю собі медитації, які я буду робити під час цих 12 днів. Значить, 21 грудня у нас є тема очищення і візуалізації. Тобто зимове сонцестояння, найдовша ніч у році. Цей день знаменує поворотний момент, тобто відродження світла, відродження сонця. І віщує, що скоро почнуться святки. Ваш ритуал на 21 грудня. Запишіть, від чого ви хочете позбутися у цьому році, щоб воно з вами не переходило в наступний рік. Ви це можете написати також на листочку, що ви хочете залишити в старому році, і цей листочок спалити. Також ви вже можете з 21 грудня очищати оселю. І, як я сказала, 13 бажань на Новий рік. Запишіть собі їх і підготуйте їх. Які запитання ви собі можете задавати 21 грудня, про які потрібно подумати? Чого я навчився чи навчилася останнім часом? Що вже нового анонсовано, що нове до мене наближається? Які є плани вже, які, що я вже знаю, вони збудуться? Що я бажаю собі на Новий рік? Це питання, які ви собі можете чи потрібно їх задавати вже 21 грудня.
Наступний день, коли в нас є наступний обряд, це є 24 грудня. 24 грудня, Різдво Христове, Свята Вечеря. Це є тема погляду назад. Це є дуже особливий день, святвечір. Ми дивимося назад перед фактичним початком святків опівночі. Сьогодні хороший день, 24 грудня, хороший день, щоб знову все прибрати, обкурити оселю і провести невелику церемонію подяки за минулий рік. Тобто подяка, наприклад, молитвою чи медитацією, як ви собі захочете. Але важливо бути вдячним за те, що сталося у старому році. Навіть якщо це були якісь негарні події, події болючі, все одно потрібно знайти у собі силу подякувати за те, що у вас все добре. Подякувати за те, що ви живі. Подякувати за те, що ви маєте на даний момент. Які питання ви собі можете задавати 24 грудня? Що було гарного цього року? За що я вдячна? Чого я навчилась, чи навчився, чи пережив, пережила? Хто мене супроводжував? Що змінилося? Що я закінчив чи закінчила? І що ще відкрито? Що я залишаю позаду і що беру з собою у новий рік? Це питання, якими ви займаєтеся 24 грудня. Наступні ритуали, наступні дні я вам дам в іншому відео. Це є початок святків, і на кожен день святків буде коротке відео, де я буду давати окрему тему цього дня і питання, які ви собі можете задавати, а також ритуали, які потрібно проводити в цей день. Якщо ви зацікавлені, ви можете підписатися на мій канал або на Facebook. Я вам внизу дам адресу, куди ви можете зайти і дивитися собі відповідні відео на відповідний день. Я вам обіцяю, що якщо ви будете проводити ці ритуали, якщо будете задавати собі ці питання, які я вам буду давати на час святків, ви будете себе набагато краще почувати. Це є дуже психологічний обряд, і він нам дає можливість задуматися, що відбувається у нас всередині, чого ми хочемо. І це є дуже важливо для кожного з нас. Дуже важливо для кожного з нас мати цілі, мати бажання, мати мрії і йти до них. Так що ласкаво прошу приєднуватися до цього магічного часу. І якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть їх в коментарях. Якщо вам подобається це відео, ставте лайки, я буду вам дуже вдячна. І також, звичайно, ви можете передавати це відео своїм друзям, ділитися ним. І я буду дуже щаслива, якщо буде брати участь багато людей. І тим ми зможемо зробити світ трошки краще. Я дякую вам і до зустрічі!